Біліє полечко, біліють хатоньки, бо на снігу нас зима багатенька. Зацвіло село білою грушею, а зовуть село Атюшею. Іде до нас цілий обоз, і Снігурочка, і Дід Мороз. А я сидю і радію, іди, діду, в президію, а ми тобі куті дамо, а Снігурочку заміж видамо, бо в Атюші в кожній хаті сидять хлопці нежонаті. Просим тебе, діду, чемно, привези їм наречених. Ой, вези, діду, та часу нехай, бо вже весна розбудила гай. Тікай, зимо, весна іде, вона тебе з ума зведе. Чи є сани мче, чи то кінь рже, то весна красна на трибуні вже. Прощавай, зима, нас у поле клич, голова Іван Миколайович. Буде в нас хлібець і молоко буде, говорить Пилипець, Атюша вгору йде. Бери, весна, приймай, ти нас не зобижай, Атюшці коровай, на щедрий урожай. Десь уже летять у село шпаки, йдуть весну зустрічать усі колгоспники. Ой, весна красна, дівка бойова, над зерном вона щедро обсіва, зерно сиплеться, наче річенька, роди житечко і пшениченька.
Бригадири в нас просто екстра клас, удалися красі, як на показ. Що не бригадир, то спортсменович, великий командир Іван Семенович. На всіх парах жене, як на реакторі, товариш Баранець, верхом на тракторі. З бригадирами, за фермами, ми в усіх ділах будем первими. По селу йде ціла армія, чи базар у вас, а чи ярмарка. Грай, музика, грай на всю катушечку, гусака давай на мою шечку. Ви йдіть, ідіть, а я постою із музикою, із троїстою. Гарне плаття у горошку, а ще краще з коморошки. У горошку я, скоморошка я, візьму в руки гармошку я. Візьму в руки, граю, граю, та й на хлопців позираю.
Не до пісень тепер мені кипить пельмень у казані. Люблю їсти не потрошку, дай велику мені ложку. До іюня, до указу пили люди цю заразу. І в Атюші була гонка, в кого краща самогонка. Оковита тож отрута, і там пили, пили тута, з помідором, з огірками, пили вино ящиками і лазили потім рачки до білої, до гарячки.
Опять скрипит потертое ребро. Попалася горілки ціла кварта. Куда вас, сударь, к чорту занесло? Напевне, докотився до інфаркта. Пора, пора, пора уже зничтожить алкоголь. Мадеру, медовуху, вино і самогон. Поко, поко, покотимо зеленого ми змія, шепнем йому на ухо, вийди вон, шепнем йому на вухо, вийди вон.
Кого чорти по полю пруть, любителів алкоголю, пили вино ковиту, тепер смолу будуть пити. В селі нашім біду казу поменшало п'яни зразу, самого ні залізячки поздавали без балачки. Тепер гостей зустрічаєм лимонадом або чаєм. Тепер навіть мушкетери не п'ють вина, ні мадери. Всі тверезі, всі веселі, тепер люди в нашім селі на підводах катаються, в кіно навіть знімаються. Приїжджайте в наше село, і вам буде так весело. Кланяється вам Атюша, оце і вся пісня наша.